Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Німеччини. Жахливе Д Т П за участю біженців і також мігрантів в Німеччині. Також в Німеччині обговорюють можливість депортації. І мігранти побили жителя Саксонії на демонстрації на підтримку Ізраїлю. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. До важких і були доставлені до найближчих лікарень. Хочу нагадати, друзі, що минулого місяця німецька влада запровадила нові заходи прикордонного контролю на кордоні з Польщею та також Чехією. Згідно з офіційними даними, за перші сім місяців дві тисячі двадцять третього року кількість запитів на отримання притулку в Німеччині зросла на сімдесят вісім відсотків. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Берлін прагне приборкати нелегальну міграцію, оскільки кількість біженців занадто велика. Також, друзі, в Німеччині обговорюють можливість депортації людей, які святкують вбивство мирних жителів в Ізраїлі. Після рейду терористів Хамас на Ізраїль протести відбулись в центрі німецьких міст, таких як Берлін, Гамбург і також Франкфурт, де натовп радів загибелі мирних жителів Ізраїля. В Берліні після теракту перехожим навіть роздавали солодощі. Це роблять ті, кого ми не хочемо приймати, тому що вони не хочуть адаптуватись. Вони злочинці, вони святкують смерть євреїв. В Німеччині вони мають бути депортовані, якщо це можливо, так заявив міністр економіки Німеччини Роберт Габек. З цим погоджується також Гіта Конеман, віце-президент німецько-ізраїльського товариства. Будь-хто, хто розпалює ненависть до держави Ізраїль, хто нападає на євреїв або переслідує їх на наших вулицях, має бути висланий протягом кількох годин. Будь-хто, хто вигукує антисемітські гасла на вулиці в обідню перерву, повинен постати перед суддєю в другій половині дня. Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман, в свою чергу, також підтвердив, що люди, які влаштовують святкування на честь цих жорстоких актів на наших вулицях, повинні зіткнутися з кримінальними наслідками або навіть депортацією. Однак для депортації особи, як правило, потрібні дуже вагомі причини, зокрема повторні кримінальні правопорушення. При цьому також депортації, наприклад, на палестинські території або до Лівану, відбуваються вкрай рідко. Навіть якщо хтось в Німеччині є членом терористичної організації, для депортації потрібна країна, до якої він може бути легально депортований. І останнє, друзі, мігранти також побили жителя Саксонії на демонстрації на підтримку Ізраїля в Німеччині. Одне з німецьких видань поспілкувалося з потерпілим, його звати Даніель, він інженер з Хемніца в Саксонії. В нього було зламано три ребра і розтрощена ключиця. Це сталося ввечері в середу одинадцятого жовтня. Того дня він виходив з мітингу на знак солідарності з Ізраїлем, коли на нього напали троє антисемітів. Загалом в мітингах на підтримку Ізраїля взяли участь близько триста осіб. Неподалік зібрався натовп мітингувальників, які почали провокувати демонстрантів. Учасники пропалестинського мітингу своїми піснями зірвали демонстрацію і плювали в бік тих, хто вийшов підтримати населення Ізраїлю. Невдовзі після цього троє молодиків напали на пенсіонерку з прапором Ізраїля. Тікаючи, вони також повалили цього інженера на землю, завдали йому кілька е, також ножових поранень. Вони безцеремонно вдарили мене ногами, а потім залишили лежати там, згадує потерпілий в розмові з виданням Bild. Незабаром поліція затримала нападників, якими виявилися двоє сирійців, одному з них сімнадцять років, іншому двадцять років, і підліток, національність якого визначити не вдалося. Поліція розпочала вже розслідування за фактом крадіжки та нанесення тілесних ушкоджень. Я ніколи не зможу забути цю атмосферу ненависті. В майбутньому я уникатиму цієї площі, якщо там будуть демонстрації, каже Даніель. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Німеччини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!